Засідання земельної комісії. Різні питання. Про затвердження технічної документації. Твердохліб Людмила Миколаївна, Удайцівський старостинський округ, пай 3,7 га.
Виторгувала пай. Це
Затвердження. Затвердження? Затвердження. Отрошко Микола Анатолійович, провулок Шевченка, 9, Линовиця, для житлового будинку
Це батько.
9 сотих.
0,9. Ну, практически 10 сотых почти. Ага.
Це батько.
Мгм.
Так, затвердження. Про затвердження. Нова Гребля. Так. Затвердити технічну документацію щодо поділу земель ділянки комунальної власності для рибогосподарств, ага, рибогосподарських потреб, яка розташована за межами села Гребля за кадастровим номер указується площею 41,6 га на три земельні ділянки. Значить, площа 23,95 га, кадастровий номер є, цільове призначення для господарських потреб. Друга частина площі 2,2 га, кадастровий номер, цільове призначення для рибогосподарських потреб. Наступний кусок, площа 15,4 га, теж кадастровий номер, цільове призначення для рибогосподарських потреб. Тобто загальний цей масив 40, 42 майже 41,6 га розбились на три ділянки і присвоїли їм номера кадастрові.
Да.
З якою метою це робили?
Значить, щоб оце 20 гектарів оцих викинуть на торги, на оренду ставка.
Значить, 23 виставляємо на аукціон.
Да. А ці треба, там же ж нема ставків. Можливо, хто заінтересується, треба буде робити зміну цільового призначення.
Болота. Це аж до сюди.
Болота. До Линовиці.
До комуни.
Да.
Аж сюди.
Хорошо, а що там можна робити?
Ну, мало ли що, може, то ж випасіння, сінокосіння схоче зробити.
Можна на
Тільки випасіння, то ж болота, там більш нічого не можна.
Та трошки підняли дамбу в Лутайці, то набралось вода.
Сінокос.
От там 3 літри, 3 літри, чуєш, 3 гектари. От,
Там набралось і набралась вода на комуні ж дамбу зробили.
Ну що, у нас такі на вон по Онищенкам взяла ж на що, під сінокос, да?
То
Да. Може, хтось хоче.
Тут теж можна взяти під сінокос, а воно висохне со временем, потім поміняєте своє призначення, будете, кукурудзу будете вирощувати.
Так і робиться. Цільове призначення міняти треба.
Але його можна взяти під сінокос.
Можна.
А те, що воно уйде, со временем все повисохає. Нема води, он, читаю, в Полтавській області вже річки сухі.
Да, сули нема. В минулому році сула так нема.
Все, не проти. Ну, а 23 що ти хочеш участвувати там.
Да.
А що там оцей Марко Брод, що витворяє?
Усе робить. Косить, білить, корчує дерева, пиляє.
Значить, визивати, ну, я ж в прокуратуру, що таке? Я кажу, дзвоніть на 02, то все незаконна робота. Все, незаконно. Що дурной чи що, зачем це робить?
Так, а що він розумний хіба?
Зачем робить?
Його попередили, забрали.
Ні. Якщо косить, хай косить. Якщо білить, хай білить.
Так він дерева пиляє.
Дерева повипилював усі вокруг ставка.
Отакі.
Всі, нема нічого, кучі гілля. Ми дзвонили Лябу.
Ну, якщо пиляння, так це де, що поліція тоді робить, я не знаю.
Тарасенко.
Це якби ми.
Так а ставок, я таки не розумію.
А що поліція робить?
Чий над трасою, чий ставок оцей, як його це
Сміття штрафує.
Уже все, ніякий не його, крапка.
Ні. Ну, він ще що то його й до тих пір, поки ну, типа, не отшкодуємо йому отиї кошти.
Конечно.
мільйон, да, чи скільки там?
Нема.
300 з лишнім тисяч.
Чесно.
Рішенням судов у нього забрано і все. І ми аукціон будемо проводити.
І комунальну власність ми ж забрали його.
То вже у нього криша поїхала, крапка, все. Нема.
Ну, а зараз він не чий, так я розумію?
Ні, комунальна власність наша.
Ні. Оце ж передали в
Наш, він наш.
Я розумію.
комунальну.
А що він там робить?
Ну не зариблена ж вона нічого, чи зариблена?
Та
Ні, ні, нема там
Ні.
нема там риби.
нічого.
Бо хтось питав у нас.
Він кинув в минулому році туди коропа, ну він його ж осінню виловив.
А,
Ігор ходив з камерою, свердлив.
Так, коротше, затверджуємо
тобто він розпоряджається, типа там.
Да.
і зразу подаємо на що?
Ну, питав.
На аукціон.
А там вже є десь рішення, що.
На аукціон. Подаємо?
Нема ще на рішення на аукціон.
А, так треба подати, зробити його.
Да.
І на аукціон, і переможець аукціону, хай тоді з Маркобродом там воює. І питання.
Що участковий приїде, що ви?
Так.
Машина нова, хай їздить.
Ну, оце я розкажу за це рішення.
Що це за Дайнеко, що відмовити?
Дайнеко живе у...
Не надавати громадянці Дайнеко Марії Васильівні дозвіл на розробку технічної документації щодо встановлення межі земельної ділянки в натурі із земель колишньої КСП Богдановський, таких даний сертифікат не дійсний.
Не надавати. Значить, оце ж вона рішенням суду, у якому там році написано, рішення суду є, в неї його забрали. І вона оце ж, да, і вона оце з інтервалом у 2 роки подає, щоб їй дали дозвіл на, щоб пай вивести.
Рішення від 2001 року. Угу.
Ну, взяли ж ми із суда рішення, що її відмовили, ми її
Відмовити.
А це не Федора Васильовича жінка, ні?
відмовляємо. Я ж не знаю.
Той.
Відмовити не проти?
Ні, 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 ми не маємо права, там рішення суду, він не дійсний сертифікат.
Далі. Надання дозволу. Надати дозвіл територіальній громаді на розробку технічної документації щодо Власності. Кадастровий номер площею 2,3. Що це? Це
Розказую. Значить, під Живаковщиною є три куски землі. Зроблені на них державні акти зелені, але вони не світяться в єдиному державному реєстрі. Щоб виготовити його, треба оцю земельну ділянку поділити на три, щоб кожному присвоїти свій номер. Там Педяша, Калюжного і Болдирєва.
Сашка, да.
Там два з чим-то гектари.
Що Педяша, Калюжного?
Городи там їхні з державними актами.
Ну,
Ну немає їх в єдиному реєстрі. Щоб їх занести в єдиний реєстр, треба поділити їх.
Це нам нічого не стоїть?
Ні, вони все самі роблять.
Ну, як нічого так не проти. Якби що стоїло, хай Педяш, хто там ще?
Ні, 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 ні. Там Болдирів платить усе.
Хай платять. Ну, надати дозвіл на понятно. Не проти. Так, надати дозвіл на документальну грошової оцінки, надати дозвіл на технічну документацію нормативної оцінки земель, це ПП «Візер», а це що таке?
От те, що ми виготовляємо грошову оцінку земель населених пунктів, треба, щоб був дозвіл, що ми надаємо їм дозвіл Візеру. У нас приватне підприємство «Візер» робить його.
Ну, так це по всіх.
Ну так, да, ну ми зробимо половинку цей рік і на слідуючий ще половинку.
Половинку від чого?
Сіл.
А?
Цей рік. Сіл, у нас же 16.
Ну,
Ми робимо 8 в цьому році і 8 на слідуючий. А Візеру даємо дозвіл, що вони виготовляли.
не проти? Хай робить.
Ну, хай робить, як треба.
Він же робить, то я документи всі подавала.
Так. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою Черненко Євгенію Анатолійовичу на розробку проекту щодо земельної ділянки для сінокосу. Це те, що ми приймали?
Ні, це в Будайцях і Ареда давали гіжуну, а два склони.
Те, що в Будайцях.
Туди заходять київляни з баранами, з дикими свинями і попросили, щоб дали їм офіційно, щоб вони випасали.
Надати дозвіл Черненко на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосінної худоби орієнтовною площею 7 га за рахунок
Сім га, да.
Земель комунальної власності.
які київляни, що київляни там робити?
Ну, там уже загони стоять з дикими баранами, з дикими свинями і ще хочуть баранів наперти. Я їм договорився в лісничестві, їм
Не проти, хай займаються.
Та хай займаються.
дорогу дали. Ну там два склона.
Та питань нема.
Отак.
Ото там, де гонки були.
Та якщо люди хоч щось роблять, то хай роблять.
Да.
Хай гостиницю строять там чотирьохетажну.
Ну да. Так оце ж вони хочуть построїти екотуризм і на наступну сесію, щоб ми надали їм, де стара лікарня, або дали їм викупити його.
О, яка стара лікарня?
Так її ж викупили вже.
Стара лікарня вже продана.
Да?
Конечно, давно.
<laughs> Стара лікарня вже ушла судді якому.
З молотка.
Ага.
Так що ні.
Бо це вони щось до мене це, я кажу, не знаю, хай я поговорю.
Ні, так стара лікарня вже з торгів пошла.
Да.
А сама територія кругом старої, по-моєму, там нічого не зроблено.
Ну, стара й пішла, їм якби оце є місто. Там що, гектар чи два, три.
Там 3 гектари пішло.
А земля навколо, по-моєму, вона ж там
Вони мали її викупити, ну щось там.
Не викупили.
нічого вони.
Так давайте продамо її.
Ну хай. О, то землю в лікарню, бо той суддя взяв, що там, мабуть, ні черта не робиться, мабуть.
Ні, а ці, ну, приїжджали, видно, що це є.
Як гроші є, так хай.
Фінанси, да.
Коротше, виясніть за землю навколо лікарні.
Да вона ж вільна світиться і дивилась.
Якщо вільно, так питань нема. Вона ж в нашій комунальній власності.
Звісно.
Ну так, ну через аукціон, виставляємо на аукціон. Так. Укладення додаткової угоди оренду землі. Укласти додаткову угоду для оренди землі від так 20 СТОВ «Цукровик» площею 3,79 1 пай для товарного на 7 років.
Пай, два паї там.
Розмір 12%. Не проти?
Та ну, хай сама.
Так. Тоже СТОВ «Цукровик».
Ну, два паї там.
Додаткову угоду це ще такий кусок, ще один пай.
Да, два паї.
3,70 це по Линовиці.
Да, ну.
На 7 років 12%. Не проти?
Хай плачуть.
Оце всі питання. Якщо питань нема, то ми на цьому закінчуємо. Давайте завтра на 10 оперативно, бо там у нас звіт.